Дерево грушечка, персик, там ще одна грушечка, слабо розвивається. Пролив антихрущ. Зараз розвів, пролив антихрущ під них. Зараз дам добрива нітрамофосочки. Нітрамофоски на такі невеличкі дерева даю дві ложки. Розвів трошки чуть раніше і зараз буду підливати, удобрювати. Бажано пролити перед тим, щоб воно промокло хорошенько під деревом. Пройшла водичка, а потім підживлення робимо. І так під кожне деревце. Під велике дерево дам більше. чотири-шість ложок нітрамофоски. Дякую за увагу.